Уже завтра буде півмарафон, до якого я реально готувався. Близько десяти бігових тренувань. Ви знаєте, що відбулося? Я захворів. Можете собі це повірити? Горло тако першить трішки спустилося в легені. І, ну, це точно <laughs> не покращить мої шанси того, щоб прибігти на ту швидкість, на яку я хотів його пробігти. І, коротше, я тепер лікуюся. Знаєте як? Ноль таблеток, ноль всього. Зранку встаю тако, багато теплої води, жую три шматка імбиру, потім е- суп, суп гарячий, цибулину тако, як яблуко. І це все е- при тому, що в суп я ще додаю червоного перцю. <laughs> Тому, ну, це явно допомагає, тонізує, додає сил, але єдиний мінус, що до мене краще не підходить. <laughs> От, але це для того, щоб завтра пробігти нормально цей півмарафон, до якого я дуже готувався, реально. Так що завтра буде реально шок-контент. <laughs>